Якщо у вас болить спина і ви можете відчути цей біль, натискаючи великими пальцями в ось ці зони, ми покажемо вам, як позбутися такого виду болю. І що більш важливо, покажемо, як зробити так, щоб біль більше не повернувся. Якщо ви шукаєте спосіб позбутися болю в спині, і ми говоримо зараз саме про той тип болю, який ви можете відчути, поклавши великі пальці в цю зону, а іноді ви навіть можете відчувати, як біль при натисканні віддає сідниці, як це можна виправити? Перш за все, вам потрібно правильно визначити, що це за біль. Тому що насправді це не біль у попереку, незважаючи на те, що ви можете відчувати біль саме в ділянці попереку. Причиною такого виду болю є сідничний м'яз. Це дуже поширена проблема, яка виникає внаслідок довготривалого сидіння. Також причиною такого болю може бути неправильне виконання вправ у тренажерному залі. Для початку переконайтеся, що у вас саме цей вид болю. Середній сідничний м'яз – це м'яз, який проходить прямо під великим сідничним м'язом і прикріплюється з внутрішньої сторони цієї кісткової ділянки. Її насправді дуже легко нащупати та переконатися, що вас турбує саме сідничний м'яз. Якщо ви нахиляєтеся вперед і не тиснете пальцями на цю ділянку, де стирчать ваші кістки, і відчуваєте посилення болю, тоді це відео для вас. Середній сідничний м'яз повинен виконувати дві важливі функції. Перша – відводити стегно вгору і вбік. Друга – тримати таз в правильному положенні. Коли ваші м'язи не можуть цього зробити, ви починаєте виглядати ось так. Чому виникає такий біль? Найчастіше через відсутність рівномірного розподілу ваги між обома ногами. Перевіримо. Станьте, розставте ноги на ширину плечей. Підніміть для початку одну ногу, а потім іншу. Якщо ми піднімаємо ліву ногу, ми з легкістю тримаємо рівновагу. Якщо праву, то нам вже стає важко утримувати своє тіло. Якщо вам доводиться переносити вагу, або якщо ви навіть бачите, що ваші плечі трохи зміщуються в один бік, щоб зняти вагу з ноги, значить у вас немає рівномірного розподілу ваги. Наслідком такого дисбалансу і є біль у спині. Виправити такий дисбаланс можна швидко та легко за допомогою наступної вправи. Лягаємо на бік, великий палець кладемо на місце болю. Найкраще використовувати тиск пальців і ні в якому разі не використовувати м'ячик, тому що коли вам боляче, а ви чините великий тиск на цю ділянку, вона швидше за все буде чинити опір, тож палець найкращий варіант. Тож натискаємо пальцем в зону болю, верхню ногу піднімаємо вверх та, зігнувши в коліні, опускаємо коліно до підлоги. Після того, як ви торкнулися підлоги, відведіть ногу назад, настільки, настільки це можливо. І в цьому положенні піднімаємо ногу вверх. Пальці ніг повинні бути направлені вниз до підлоги. Не забуваємо весь час тиснути на місце болю. Знову підняли ногу, зігнули до землі, відвели назад і підняли вгору. Виконуємо десять таких підходів. Після відпочиваємо десять секунд. Наступна вправа: ми будемо намагатися розслабити м'язовий спазм. Для цього залишаємося в цьому ж положенні. Тиснемо на болючу ділянку. Ногу відводимо назад і вверх. Носки дивляться вниз. Затримайтеся в цьому положенні. Якщо ви відчуваєте сильний біль, це означає, що м'яз дуже слабкий. Після спробуйте встати і відразу маєте відчути полегшення. Щоб отримати такий ефект, якнайдовше, потрібно виконати наступні вправи. Наступна вправа – це вправа зі стіною.
Підніміть одну руку вгору, ось так. Єдине, слідкуйте, щоб ви не спиралися нею на стіну. Тільки тримайте баланс. Піднімаємо ногу, ось так. Далі ми будемо виконувати ось такі рухи. Припіднімаємося до стіни і опускаємося. Виконуйте десять-п'ятнадцять таких повторів, три-п'ять разів на тиждень та слідкуйте, щоб м'язи стегон працювали. Вправу можна виконувати навіть щодня, щоб отримати бажаний результат. Виконуйте вправу на кожну сторону та не забувайте про регулярність.